Усім привіт, друзі! З вами Роверс, ви на каналі Smart Company, і нарешті я став власником ось цієї краси. І так, погнали! І так, перед тим як ми почнемо, така е, коротенька предісторія. Насправді мало хто знає, але за всі ці роки, скільки PlayStation п'ять вже е, є, ну як, насправді не скільки роки, скільки, напевно, навіть місяці, е, вже вийшло десь приблизно дев'ять-десять різних версій PlayStation п'ять. Е, і це, насправді, ту, яку я зараз маю, це пі ес п'ять Slim. Е, це саме восьма-дев'ята версія, ну так, плюс-мінус. І з самого початку Sony компанія, е, пам'ятаємо, хитро вжарених, і вони потрошки-потрошки, да, і е, робили послаблення по залізу, потрошки виймаючи, так сказати, охолоджуючі елементи, щоб ваша Сонька е, не таку, так сказати, давала е, пікове навантаження. І те, що воно тут пише, насправді, да, от чотири ка сто двадцять еф пі ес, ну, типа, дуже такий е, нативний момент. Ну, може, там якісь там дві ігри, і так воно і буде. Але те, що ця консоль є супер, е, в цьому просто все одно сумнівів немає. Але якщо у вас є раптом е, можливість е, десь взяти соньку е, п'яту, яка ще вийшла на початках, тобто десь в двадцятому-двадцять першому році, просто беріть її, навіть не думаючи, тому що саме в ту версію Sony ще вклала, що називається, душу, так сказати, і я не займалася зараз оцим от маркетингом, яким займається зараз, так сильно нативно домагаючись нам продати про версію. Так, Соньки, вони хоч і з року в рік і, в принципі, економлять собі як хочуть, але, в принципі, стосовно заліза, вони не, ніде не, що не погіршили, тобто там як було один процесор, так він і залишився, трішки там на коробки зекономили, трішки на якихось там ще додатках, там, можливо, на пластику, який є самим корпусом цієї пі ес-ки, да, там, там зекономили, так зекономили. Ну, що таке бізнес, хочеш, як би то сказати, і вмій покрутитись. Але найголовніше це все таки пам'ятати, що по потужності вони є один в один. Е, да, компонент, компоненти вони, в принципі, правильно роблять собі е, дешевше, охолодження слабкіше. І ви тільки і ви зараз тільки от подивіться на своїх екранах, яка еволюція тих самих радіаторів пройшла скрізь усі ці роки. І а зараз, в принципі, тобто У нас є лише дві версії, це або Slim, або Pro, якоїсь там середньої, так сказати, немає. Є тільки всередині, так сказати, розгалудження, ти хочеш Digital або з сі ді-приводом і все. Тільки Slim або Pro, середнячка тобі вже не пропонують. Але я так порахував, що Pro мені не треба, я не настільки, так сказати, заїжджений геймер, тому, в принципі, слімки мені досить має вистачити. І так, давайте подивимось і розпакуємо її. От. Так, це в нас саме є е, версія Fortnite Edition. Так, а ну, давай розпаковуйся.
Five hours later.
І так, е, обложку ми зняли і залишилась у нас лише сама всередині коробка. Отака от вона ще залишається великою, е, з написом пі ес. І так, давайте подивимося, що там нам ще, можливо, десь щось забрали із комплекта. Можливо, зараз відкриємо і там взагалі і геймпаду не буде, да? Для прикладу, може, отакі вони шарашені. Одразу нас зустрічає що? І одразу нас зустрічають е, дві ножки. Да? Це на випадок, якщо ви хочете її поставити горизонтально, окей, поки сюди, в сторону. І так, нас зустрічає адаптер живлення, ну такий звичайний, так сказати. Так, і раз крилишка. Хобана, ейч ді ем ай. О, це нормально, а я вже думав, ейч ді ем ай теж забрали. Ні, глянь, ейч ді ем ай поки кладуть. Але беріть зараз пі ес-ку, тому що я думаю, що через півроку вже ейч ді ем ай вам зажмуть. І так, це, це, я так розумію, кабель для підзарядки е, DualSense, да, з двох сторон ю ес бі сі. І тут ми маємо що? Dual сам, ну, геймпад, він же DualSense. Так. Ну, приємний. Да, нічого не скажеш, приємний. І так, ідемо далі. З цього боку теж ми можемо теоретично відкрити, да, і тут нам нічого це не має завадити зробити. І так, є якась кучка макулатурки, потім повернемось. І так, ось вона у нас геймерська інженерія у всій її красі. І так, це нам геть не треба. Оце от розпаковуємо і, в принципі, беремо, дивимось. І так, PlayStation є. Так, це нам теж не треба, і це нам теж не треба. І так, це у нас е, Привід для дисків, ну, можливо, він нам не знадобиться. Далі у нас на панельній, на панельній фронтальній стороні кнопка включення і два роз'єма ю ес бі Type-C. Оце, до речі, теж незручно, оці їх загравання з, так сказати, роз'ємами, але потім ми до цього повернемося. Так, позаду в нас розташовані е, два, так сказати, ю ес бі нормальних, адекватних е, роз'єм для інтернету, ейч ді ем ай і живлення. Окей. До речі, цікавий факт. До, ще півроку назад на цій коробці замість чотири ка писало вісім, але по факту тоді Соньки дуже сильно захейтили, тому що там не було ніяких вісім ка, там, дай Боже, там і чотири було. Зараз вони такі, окей, ми, типа, все поняли, ми все виправимо. Е, зараз пишуть чотири, але це теж таке питання неоднозначне, тобто скільки ігор, да, там ми знаємо і з тої бібліотеки, де може бути чотири ка. Ну, там, напевно, на пальцях одної руки можна перерахувати, е, скільки їх таких є, і наскільки, наскільки на зараз є резон у цьому, ну, типу, питання відкрите. Так, що у нас тут ще є? Тут у нас є макулатурка, то як цим всім користуватися. Окей, далі пі ес п'ять Fortnite Edition, Cobalt, там що-то там, тобто тобі е, якісь плюшки на Fortnite дають. Е, не знаю, Fortnite не гнав, не розбираюся, фіг би з ним. Особисто я взяв не зовсім раді Fortnite цю консоль. Звісно, хочу першим справою загрузити собі фіфушечку, Ratchet and Clank, The Last of Us, і потім вже, можливо, і до того повернусь. І теж цікавий факт, скільки магазинів я продивився зараз, і є або пі ес Slim Fortnite, або вже прошка, тобто навіть такої звичайної вже ти не знайдеш. До речі, ще цей момент, да, що навіть якщо ти будеш грати в чотири ка гру доволі довго, і враховуючи те, як сильно і активно вони забирають, так сказати, охолоджуючі елементи, якщо ти будеш грати ті самі, як вони пишуть, чотири ка сто двадцять, поки в тебе не згорить та твоя сама консоль, ну теж питання таке, скажімо, скользке. І так, ідемо далі. Зараз, е, і до речі, І, до речі, якщо так піде і далі, і Sony, компанія, блядь, яка залишиться, так сказати, хитро жареними, через рік там буде написано не чотири ка, а тисяча вісімдесят пі, і це не прикол, я не жартую, реально ще рік назад, якщо ми бачили там вісім, тепер чотири, ну далі вже просто нема куди. І не знаю, ну що, будемо в Xbox всі грати, а, а що робити? Да, тому якщо ти, в принципі, хочеш, так сказати, гратися і не переживати за те, що в тебе там щось згорить, перегорить чи ще щось там погане станеться, бери собі Pro і просто живи в щастя. От що, що Соньки ніколи не терпають, не чіпляють своїми, так сказати, дурними такими апдейтами, це от свої геймпади. От До них претензій взагалі ноль, що-що, але це тут однозначно кайф і респект. DualSense просто зробив їх новинку. Ну, хіба можна е, доколібатися до того, що ну, зробіть же версію з батарейками, да? Ну, от як і у Xbox, це ж реально, типу, зручніше в кінці та кінців. От в тебе він може зарядитися, да, як правило, в самий потрібний момент. І ти такий, а, пф, да, от батарейки в Xbox, воно ж реально значно е, крутіше, воно ж реально значно зручніше, так сказати, його юзати, ніж оце от, яке постійно розряджається, а ти там на ніч на зарядку поставити забув, і ввечері пограти ти вже пф, а не зможеш. Тому м- викатіть версію на батарейках, чому впадлу, що ли, Sony, алло. Ну, типа, отак от дивишся на неї, да, у неї є одна сторона глянцева, інша сторона матова, в принципі, проблем немає ніяких бути. Да, от, да, на, от, наприклад, ідемо далі. Що у нас тут ще було в комплекті? Да, це оце от наша, е, наші дві ніжки, які ми можемо е, воткнути в нашу консоль. Да, давайте зараз спробуємо це зробити. Я так думаю, це можна вже торжественно тут зняти. Воно нам більше тут не треба. І от он кайф, да, самої розпаковки. Опа! Опа! І так, дивимося, отут є опціонально з цієї сторони. І з цієї, мабуть, також. А ні, з цієї немає. Тобто можна е, приводом вниз її розположити. Вставляємо сюди і вставляємо от сюди ці ножки. Ага, отак от воно хоче, щоб воно розполагалося. І теоретично може розполагатися вона ось так. Ну от, і що це за хабздець? Ну от реально, от що, оце от таке. Ну, типу, ну придумайте ви якось там, не знаю, купіть, е, продавайте додатковий корпус, ну обіграйте це якось красиво, зробіть цей свій футуристичний дизайн, збережіть його, щоб за рахунок додаткової е, панельки, нехай її ж можна кастомізувати як ти хочеш. Можна поміняти оцю панель, можна поміняти оцю панель. Зробіть її в продажі ще такою ж бугрост, е, з бугарком, так сказати, щоб я міг оцю срань не використовувати. Ні, вони оцю фуфло якесь пропонують. І фішка та в тому, що якщо в тебе немає такої великої, так сказати, тумби під телевізором, ну, ти будеш все одно її горизонтально мати, щоб воно тобі грати не заважало. Ну, от це от що за трібутня? Ну, позор просто неймовірний. От можна же придумати от красиво оцю штучку відстігнути і от таку же саму продавати, і гроші заробити, і все. Ну, блін, що тут ще скажеш? І особливо, що для мене таким мінусом є це те, що Попереду консолі розміщені два U S B Type-C, нам забрали U S B A, що в принципі було зручно. Ну, не знаю кому як, для мене це особисто мінус. Але, в принципі, по розпаковці все, да, ну серйозно, ще так скоро і от H D M I у нас заберуть. Ну, давайте ми трошечки в неї пограємо і повернемося до вас з фідбеком. Пока.